Перша у своєму роді на території нашого міста. У Кривому Розі розпочали будівництво нової підземної школи. На місці навчального закладу вже працює важка техніка, за допомогою якої створюють котлован під майбутню споруду школи під землею. Згідно з проєктом, її площа складатиме дев'ятсот квадратних метрів. На них розмістяться аудиторії для занять, допоміжні та технологічні приміщення, зручності для маломобільних осіб, а також захист як дітей, так і дорослих від впливу небезпечних факторів, спричинених воєнними діями. За планом тут влаштують протирадіаційне укриття.
Проект пройшов експертизу державну згідно всіх норм нашого чинного законодавства. Будівля буде безпечна та захисна. Я знаю, що наша Кривий Ріг, ми одні із лідерів по, по будівництву таких споруд захисних.
Роботи із будівництва школи розпочалися першого травня та за планом триватимуть вісім місяців. Загалом у Кривому Розі планують побудувати три такі навчальні заклади. Про це під час виїзної наради повідомив виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Ми їх назвали підземна школа на триста учнів. І я вважаю, що те, що ми запланували там, і медицинські послуги, і буфети, безумовно, і комнати гігієни, і для дошкільнят, і для школярів, і старших класів. Все зроблено для того, щоб могли безпечно навчатися наші діти.
Зазначимо, для безпечного навчання дітей у Кривому Розі коштом міського бюджету фактично з нуля створили двісті одинадцять укриттів, сто вісім у школах, вісімдесят вісім у дитячих садках та п'ятнадцять у позашкільних закладах. Перед введенням в експлуатацію усі вони пройшли сертифікацію від Де Ес Ен Ес. Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв, Перший міський.